Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Катря розкаже». Я Катя, і я рада, що сьогодні ви зі мною. Взагалі я розпочинаю цей рік із нового підходу, а точніше з подкасту. Я вже давно про це думала, але ніяк не наважувалася або просто не було часу. Тому буду дуже рада вашим відгукам, підтримці та конструктивній критиці. Взагалі, мій перший подкаст мав вийти про цілі та новорічні обіцянки, але зимова простуда вирішила по-іншому. Тому той випуск вже не надто актуальний. Можливо, пізніше я просто запишу щось про цілі. Але сьогодні я вирішила продовжити тему про не менш важливий фактор, який потрібен для досягнення наших цілей. І це наша енергія. Тому наша сьогоднішня тема – вічне відчуття втоми. Отже, скільки разів ви ловили себе на думці, що спали 8 годин, але все одно не маєте сил? І цілий день думаєте лише про те, як просто прилягти і хоч трішечки поспати. Це не лише ваша проблема. Відчуття постійної втоми стає справжньою епідемією в сучасному світі. Я пропоную детальніше поговорити про це. Розберемо фізіологічні, психологічні та медичні аспекти. А також я поділюся практичними порадами, як повернути собі енергію. Поїхали! Взагалі, давайте розпочнемо із цікавих фактів. Вчені з університету Пенсильванії дослідили, що навіть просте незначне недосипання протягом 3 ночей може суттєво знизити працездатність, концентрацію уваги та погіршити емоційний стан. А у 2019 році університет Колорадо провів масштабне дослідження, яке показало, що майже 76% офісних працівників відчувають хронічну втому, навіть якщо у них немає серйозних проблем зі здоров'ям. Тож давайте розпочнемо із фізіологічних причин втоми. Чи слухаєте ви своє тіло? Давайте по-чесному. Адже організм часто сигналізує нам про втому або коли ми порушуємо базові потреби, такі як, наприклад, сон, харчування, пиття води. Це потрібно враховувати. Але чому ці фактори так важливі? Недостатній або неякісний сон. Дослідження Гарвардського університету показали, що через хронічний недосип людина може відчувати постійну втому, навіть якщо вона досить довго спала. Наприклад, апное – тимчасове припинення дихальних рухів уві сні, може зупиняти дихання на кілька секунд, десятки разів за ніч, порушуючи нормальні фази сну. А ось тут вам і недосип, і неякісний сон.
Дефіцит вітамінів і мінералів. Так, низький рівень заліза або вітаміну Д є поширеними причинами втоми. Наприклад, жінки після 30 часто стикаються із залізодефіцитом через фізіологічні особливості. І тут я хочу зупинитися, тому що це був саме мій випадок, коли я шукала причину своєї постійної втоми. Близько 3-4 місяців я відчувала себе постійно виснажено, навіть якщо я довго спала. Я прокидалася, снідала, йшла на роботу, а на роботі після обіду просто не могла сидіти, адже організм наче відключався. Через деякий час це посилилося із швидким серцебиттям, розпочалася ще тахікардія. І ось тут, не спавши 2 доби, я просто не могла перейти у глибоку фазу сну і прокидалася через кожні 10 хвилин. Тому я так і потрапила до кардіолога. І тут я вже дізналася, що жінкам просто необхідно слідкувати за рівнем заліза. А воно в мене виявилося на дуже-дуже низькому рівні. Тому це потрібно взяти до уваги всім, кажу на своєму досвіді. Йдемо далі. Зневоднення. Так, я знаю, це звучить банально, тому що ми, напевно, із кожної труби чули про те, скільки потрібно пити води. Але згідно з даними клініки Майо, 40% людей п'ють менше води, ніж потрібно, що призводить до відчуття слабкості. Згадайте рекламу Карпатської джерельної та випийте скляночку води. Тепер давайте перейдемо до другого, не менш важливого – психологічні та емоційні фактори втоми. Окрім фізіології, наш розум також відіграє ключову роль у відчутті енергії. Емоційне та психологічне виснаження часто маскується під фізичну втому. Хронічний стрес. Дослідження Американської психологічної асоціації показали, що постійний стрес збільшує вироблення кортизолу, гормону, який пригнічує нашу здатність розслаблятися та відновлюватися. Емоційне виснаження. Тут психологічний експеримент в університеті Каліфорнії показав, що 60% людей, які працюють понаднормово або доглядають за іншими, відчувають емоційне вигорання вже через 6 місяців. І ось тут я просто уявила матусь, які постійно цілими днями доглядають за дітьми. Це просто неймовірно важка праця. Тому, любі матусі, не забувайте піклуватися про своє емоційне та психологічне здоров'я. Депресія. Окрім поганого настрою, депресія може впливати на фізичний стан, викликаючи постійну слабкість. Цей стан часто недооцінюють, але він потребує дуже великої уваги.
Переходимо до третього фактору – спосіб життя та звички. Якщо ми розібралися із психологією та фізіологією, варто заглянути і у своє повсякденне життя. Саме наші звички часто є основним джерелом втоми. Низька фізична активність. Я думаю, тут багато хто грішить, а особливо ті, хто працюють в офісі. Як не дивно, але дослідження в Стенфордському університеті підтвердили, навіть легкі фізичні вправи підвищують рівень енергії на 20%. Прогулянка в парку може бути ефективнішою навіть ніж чашка кави. Так, я думаю, про це чули багато з вас і дуже часто, але це справді допомагає. Звичайно, зараз погода, можливо, не така прекрасна для прогулянок, але навіть у такі похмурі дні інколи сонечко пробивається в вікно. Якщо ви працюєте в офісі, то чому в обідню перерву не збігати за смаколиком або за чашкою кави? Якщо ви працюєте з дому, то, наприклад, чому б за посилкою не піти пішки, а не маршруткою, таксі чи машиною? Тобто все в ваших руках. Неправильне харчування. Так, звучить банально, очевидно, багато хто про це чув, але я більш ніж впевнена, що мало хто його дотримується. Дослідники з Гарвардської школи громадського здоров'я встановили, що раціон з високим вмістом цукру викликає різкі скачки енергії, які швидко змінюються відчуттям виснаження. Я думаю, ви помічали, що коли вирішуєте правильно харчуватися, їсти лише здорову їжу, і, наприклад, цей день ви просто перекушуєте якимось великим шматком шоколаду чи цукеркою або шоколадним батончиком, і тут справді енергія дає великі такі скачки, а потім неймовірне виснаження, і ви просто не в змозі далі щось робити, просто ніби немає натхнення, сили і енергії. Так, це саме цей шматок шоколаду. Тому подумайте про більш корисні перекуси. Кофеїн і алкоголь. Уявіть собі, ви п'єте каву, щоб підбадьоритися, але дослідження показують, що надмірна кількість кофеїну знижує чутливість мозку до дофаміну, гормону задоволення. І ви цілий день будете у пошуках швидкого дофаміну. Шоколад, соціальні мережі, імпульсивні покупки і так далі. Тому пам'ятайте і не зловживайте. Четвертий фактор – медичні причини втоми. Так, є і серйозніші причини, які не можна ігнорувати. Деякі медичні стани можуть ховатися за постійною втомою. Наприклад, гіпотиреоз. Гормони щитоподібної залози впливають на обмін речовин. Якщо вони працюють недостатньо, ви відчуватимете втому, сонливість, навіть якщо решта вашого способу життя є досить збалансованою. Тому слідкуйте за своєю щитоподібною залозою.
Йдемо далі. Синдром хронічної втоми. Це стан, який ще не повністю вивчений. Проте дослідники з Лондона виявили, що він часто супроводжується інфекційними захворюваннями. Також синдром хронічної втоми може бути безпосередньо пов'язаний із вашим способом життя. В першу чергу це стосується перевтоми і поганого харчування, які призводять до цього захворювання. Щоденне меню, що містить продукти з низькою харчовою цінністю, провокує появу хронічної втоми. В цьому плані особливо небезпечний надлишок кофеїну. Хочеться зазначити, що найбільш уразливими для синдрому хронічної втоми є трудоголіки. Таким людям необхідно обов'язково переглянути свій спосіб життя і знайти час для відпочинку. В іншому випадку захворювання не уникнути. Тому бережіть себе і не забувайте відпочивати. А тепер давайте перейдемо до корисностей, лайфхаків та порад для боротьби з втомою. Якщо все це виглядає трохи страшно, не хвилюйтеся. Є способи повернути енергію та почати відчувати себе краще просто зараз. Перше. Плануйте свій день. Спробуйте, до прикладу, техніку помодоро. 25 хвилин роботи, 5 хвилин відпочинку. Це допомагає уникнути перевантаження мозку. Друге. Дотримуйтеся режиму сну. Так, лягайте спати та прокидайтеся в один і той самий час. Уникайте гаджетів перед сном, адже синє світло пригнічує вироблення мелатоніну. Покладіть краще біля ліжка якусь легку для читання книгу, щоб розслабитися перед сном. Так, саме легку книгу. Не трилери, не жахастики чи якісь складні детективи і головоломки, або просто психологічні книги, які не дадуть розслабитися вашому мозку і ви просто не зможете спокійно заснути. Третє. Раціональне харчування та фізична активність. Їжте більше продуктів із повільними вуглеводами, уникайте оброблених продуктів і не забувайте про прогулянки на свіжому повітрі. Четверте. Знайдіть час для себе. Медитація або просто 10 хвилин тиші можуть допомогти вам краще зрозуміти свої емоції та знизити рівень стресу. А ще більше корисних додатків я скину у свій телеграм-канал «Катря розкаже». Шукайте в описі. Отже, втома – це сигнал нашого тіла або розуму, що щось явно не так. Розібравшись у причинах і скоригувавши свій спосіб життя, ми можемо повернути собі енергію та насолоджуватися кожним днем. Ми розібралися, чому ми постійно втомлені, і тепер ви знаєте, як із цим боротися. Головне – слухайте своє тіло, змінюйте звички поступово та знаходьте баланс між роботою і відпочинком.
Я дуже дякую, що ви провели цей час зі мною. Якщо вам сподобався випуск, залишайте відгуки та діліться з друзями. Це, як то кажуть, був мій пілотний випуск, і я надіюся, що далі в мене буде сила натхнення, бажання та підтримка для продовження цієї роботи. І в кінці випуску хочу нагадати: пам'ятайте, енергія приходить до тих, хто піклується про себе. Бережіть себе та своє здоров'я. До зустрічі у наступному випуску.